Доброго дня, діти! Рада вас вітати! Малята, сьогодні я вам пропоную онлайн-екскурсію до нашого дитячого садочка номер двадцять сім, який називається «Журавлик». Є будинок величенький, дуже гарний і зручненький, тепло й затишно у нім. Це садочок двадцять сім. Кожен день малята тут дружньо й весело живуть. Тут вони життя вивчають, грають, ліплять та співають. У нашому садочку є чотири групи, і кожна має свою назву: соняшник, дельфін, барвінок і бджілка, вихованцем якої ви є. Запрошую всіх вас у групову кімнату, де ви проводили більшість часу, перебуваючи у садочку. Знайомтесь, це художній куточок, де зберігаються матеріали для проведення образотворчої діяльності. Скільки цікавих занять ми провели з малювання, ліплення та аплікації. А це етнографічний куточок, який нам допомагав знайомитися зі звичаями та традиціями нашого українського народу. У будівельному осередку зібрано чимало різних видів конструкторів. Це нам дало змогу похизуватися своїми найкращими роботами. А як ми полюбляли театралізовану діяльність! У нашому куточку зібрані різні види театрів – і настільний, і пальчиковий, і фетровий, і магнітний. А як ми полюбляли грати в сюжетно-рольові ігри! У нас є міні-кухня, де можна самостійно приготувати їжу, запросити друзів на чай, пригадати особливості фруктів та овочів. Є магазин, в якому можна розрахуватися за допомогою касового апарату. Є куточок безпеки, який нам допомагає краще засвоїти правила дорожнього руху. А чого тільки немає в нашому природознавчому куточку? І матеріали для проведення дослідницької діяльності, і поробки з природних матеріалів, і муляжі свійських та диких тварин, і живі квіти, за якими ми дуже ретельно доглядали, підпушували землю і поливали їх.
А це наш майданчик, на якому ми гралися, розважалися, виконували трудову діяльність, спостерігали за явищами природи. А тепер ми з вами пройдемося коридорами нашого садка. Це куточок безпеки, який нам допомагав краще засвоїти правила дорожнього руху. Ці сходи ведуть до нашої музичної зали. Скільки цікавих свят і розваг, спортивних змагань відбулось тут. А зараз чуєте звук фортепіано? Це наш музичний керівник розучує з дітками нову пісеньку. А це наші незабутні виставки дитячих робіт, які ми готували до кожного свята. А ці смачні запахи доносяться з кухні, де наші кухарі готували нам смачну їжу. А це наша пральня, де пралась і прасувалась білизна, на якій ви проводили солодкий денний сон. Скільки приємних вражень і спогад про наш улюблений дитячий садок. Віримо і сподіваємось, що скоро його наповнить гомінкий дитячий сміх, і ваше мирне дошкільне життя буде цікавим, змістовним і насиченим. До скорої зустрічі нашому улюбленому дитсадочку «Журавлик».